Добрий вечір. Закінчується ще один день моєї дієти. На вечерю у мене салат одеський кучерявий, під ним петрушка і кінза, укроп, помідори. Нічим не мастила, не солила, просто свіжий салат поклала митий. Посередині гарбуша. Підсмажила її на олії рослинній, вона зі шкіркою іде. Шматочок, здається, невеликим, але за вагою сто десять грамів. Не такий вже й малий. Салат вагу не визначала, бо їсти зелені можна досхочу. Далі в мене буде пюре без цукру. Дитяче пюре, яблуко, персик, фруктове і дуже смачне. Я його їм частенько, мені подобається. Ріта! Ріта провела зі мною цілий день. Це моя підтримка. Ми з нею розмовляли про дієту, про різні питання, проблеми, ситуації, про життя одним словом. І весь час вона зі мною. Це моя підтримка. Підтримка сьогоднішнього дня. Дарую їй цукерку. Це те, чого мені не можна їсти під час дієти. Ось така в неї опора, але вона їй не потрібна, бо вона добре рухається і цілком здорова, почувається гарно. Ось які в неї прикраси. Сьогодні я з нею прощаюсь. Вона повертається до Лондону і залишає дуже гарні спогади про таку чудову підтримку. Ще одного дня моєї дієти. Ну що ж, хто вечеряє, тому смачного, спокійної всім ночі, зустрінемось завтра вранці. Хай вам присниться гарний, ніжний, добрий сон.